Розглянемо з вами заповнення декларації з єдиного податку фізичної особи-підприємця перша група. Будемо використовувати з вами електронний кабінет платника податків. Для цього ми переходимо на сайт kabinet.tax.gov.ua та виконуємо вхід. Вхід до особистого кабінету ви можете виконати за допомогою файлового ключа, апаратного, хмарного сховища, id.gov.ua або Дія підпис. Найчастіше це все-таки з допомогою файлового ключа або хмарного сховища, наприклад, такого як Дія підпис, вчасно можна виконати, або одразу Дія підпис. Я буду виконувати вхід за допомогою файлового ключа. АЦСК обираю. Обираю особистий ключ та пароль захисту ключа. Считати. Програма считала ключ і натискаю «Увійти». Одразу стартово я переходжу ліворуч до облікових даних платника, тому що саме тут дуже важливо перевірити код ДПІ за основним місцем обліку, куди буде подавати звітність, в незалежності від того, яка схема оподаткування, і буде перевірятись дані про реєстрацію платником єдиного податку. Чи дійсно наш ФОП знаходиться на спрощеній системі оподаткування. Ось ми бачимо, що з 1.07.2024 перша група. Необхідно зазначити, що ФОП на першій групі єдиного податку можуть займатися виключно роздрібним продажем товарів з торговельних місць на ринках та або надавати побутові послуги населенню. Працівників вони не мають мати. Для подання звітності ми переходимо до розділу «Ведення звітності», обираємо рік 2024 та період рік. І в мене вже тут є подана дана декларація, так як саме ФОП був закритий, але я зараз буду створювати нову. Натискаю «Створити». Ми обираємо з вами F01 прибуток, розділ, і саме тут ми побачимо з вами варіанти звітів, які ми можемо використовувати. Нам потрібен з вами варіант податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємства для першої та другої групи.
Граничний термін ми бачимо подання до 3 березня. Далі ми з вами перевіряємо, щоб нам вірно підтягнувся код ДПІ. За потреби ми можемо його змінити. Але нам потрібно з вами ще додати додаток 1, це відомості про суми нарахованого доходу, тобто інформація по ЄСВ. І натискаю «Створити». Програма стандартно нам з вами автоматично підтягує інформацію, яка у вас була введена в програмі. Це звітна, податковий період ми бачимо рік 2024. Програма підтягує нам податкову, головне управління ми бачимо, платника, податкова адреса. Якщо податкова адреса не збігається, це дуже важливо, то відповідно ви її змінюєте. Далі програма підтягує контактну інформацію. Фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді 0, тому ми вказуємо 0. Види підприємницької діяльності у звітному періоді. Для цього ми переходимо облікові дані платника і в самий низ. Прямо тут ми бачимо список. Ми можемо їх одразу скопіювати і повернемось до нашого звіту, ось він. І нам потрібно додати в звіт. Ось я їх одразу додаю. Або якщо ви їх не хочете копіювати, а хочете самостійно ручками вносити, то ось ми натискаємо плюсиком в кінець таблиці «Додати рядок» і обираємо за трьома крапками необхідний код КВЕД, за яким у вас здійснювалась діяльність. Далі, показники господарської діяльності для платників єдиного податку першої групи. Нам необхідно з вами вказати інформацію по сплаті єдиного податку. Я завжди пропоную для цього переходити у розділ «Стан розрахунків з бюджетом», ми можемо його паралельно з вами відкрити. І прямо тут, в стані розрахунків з бюджетом, ми бачимо з вами єдиний податок. Ми можемо з вами одразу перевірити, чи немає заборгованості. І ось ми бачимо, що, наприклад, у нас з вами було нарахування і було сплата. Я завжди рекомендую перевірити всі періоди, які у вас було нарахування і була у вас сплата. Тому що інколи на окремих територіях може бути звільнення від сплати і нарахування єдиного податку. Тому, відповідно, ми з вами повертаємось до нашого звіту.
Перший квартал. В даному варіанті ФОП не працював перший квартал, а точніше навіть не був зареєстрований. Він у нас з вами відкритий і знаходиться на першій групі з 1.07, тому перший квартал не заповнюється. Другий квартал аналогічно не заповнюється. Ми розпочинаємо з вами з третього кварталу. Третій квартал – це у нас з вами липень, серпень, вересень, де фізична особа-підприємець знаходилась на першій групі і нарахування єдиного податку в місяць було 302 гривні 80 копійок. За квартал це 908 гривень 40 копійок. Ми вказуємо третій квартал і ми вказуємо з вами четвертий квартал. Якщо ж ФОП був у вас і перший квартал, і другий квартал, то ви вказуєте дану суму. Вона на протязі року не змінювалася. Далі. Обсяг доходу. В колонці «Обсяг доходу» вам необхідно вказати всю інформацію по фізичній особі підприємця. Де ми можемо її взяти? Де ми можемо взяти з вами обсяг доходу? Це дуже важливо нам з вами, тому що, по-перше, ліміт у ФОПа першої групи у 2024 році складає 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Якщо ФОП у вас використовував еквайрингові термінали, то це також необхідно врахувати. Ви берете банківську виписку, де ви бачите інформацію по надходженням і дивитесь, яка у вас там вказана сума. Але необхідно не забувати, що фізична особа-підприємець першої групи може мати не обов'язково, але може мати РРО або ПРРО. І в такому випадку нам також необхідно з вами врахувати всі ці доходи. Тож ми беремо інформацію з РРО, ПРРО, ми беремо інформацію з еквайрингових терміналів, ну і весь дохід ми з вами декларуємо. Хочу зробити акцент, що ФОП першої групи може і не мати РРО, ПРРО. Тож вказуємо з вами дохід. Ну, наприклад, це був рівно мільйон. Обсяг доходу, що оподаткований за ставкою 15%, ви його заповнюєте в тому випадку, якщо у вас був переліміт. Тобто річний дохід складає більше 1 мільйону 185 тисяч 700 гривень. Тоді ви вказуєте суму більше цього ліміта. І саме з цієї суми у вас повинно бути сплачено 15%.
Далі наступна інформація заповнюється для платників єдиного податку другої групи, третьої групи. Ми в даному варіанті не заповнюємо, але звертаємо увагу на восьмий рядок, так як бувають інколи ситуації, коли восьмий рядок автоматично не заповнений. Тож перевіряємо з вами, щоб восьмий рядок у вас був заповнений. Це загальна сума доходу за звітний податковий період. Далі опускаємось нижче, нам саме потрібен буде 21 рядок, але ми до нього повернемось після того, як заповнимо додаток 1. Одразу встановлюємо позначку додаток 1 відомості про суму нарахованого доходу. І переходимо з вами вверх додатки, відкриваємо додаток 1. Тут нам з вами необхідно заповнити інформацію про податковий звітний період, це рік знову. Далі ми бачимо, що підтягується код основного виду економічної діяльності. Ми заповнюємо період перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі, це з 1.07 і до кінця року. Код категорії застрахованих осіб, він буде шестірочка. Ой, з 1.07 до 31.12. Ось так. Далі необхідно заповнити нам з вами таблицю 9 визначення сум нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. Дана таблиця, вона заповнюється за той період, коли ФОП знаходився на єдиному податку спрощеної системи. Наш ФОП знаходився з 1.07, тому, відповідно, в липні я вказую суму 8 тисяч, 22% і в колонці 4 програма автоматично заповнює суму ЄСВ 1760. Але необхідно зауважити, що якщо ФОП здійснював діяльність і в період січень, лютий, березень, то в січні базова сума для нарахування у нас була 7100. Це мінімальна заробітна плата, від якої у нас з вами розраховується єдиний соціальний внесок за ставкою 22%. Тому, якщо ФОП знаходився січень, лютий, березень на спрощеній системі першій групі, та й взагалі на будь-якій групі, тобто ФОП був відкритий, то відповідно ви заповнюєте січень, лютий, березень 7100, а далі вже, починаючи з квітня, ви вказуєте 8 тисяч. Якщо ФОП, тобто я роблю акценти як що, тому що ви могли відкрити ФОП в різний період. Наприклад, у нас з вами відкрито і розпочинає діяльність на спрощеній системі першої групи з 1.07, тому, відповідно, я буду починати з періоду липень. Тож, відповідно, в вашому варіанті ви вказуєте ваш період. Якщо ФОП, наприклад, у вас січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, він собі нараховував єдиний соціальний внесок, він його сплачував, то ми заповнюємо цю інформацію. Наприклад, з серпня він вирішив не сплачувати єдиний соціальний внесок, тобто йому не потрібний страховий стаж, то в такому випадку ми вказуємо 0, 22% і сума єдиного внеску також буде 0. Ми не просто залишаємо порожнім, ми саме вказуємо 0, 22 і 0. І ось так нам необхідно з вами виконати заповнення цієї всієї табличної частини. Так як в нашому випадку ФОП з 1.07, то я зараз очищаю цю інформацію, але для вас я роблю акцент, що кожен заповнює в залежності від періоду, коли було відкрито ФОП. Жовтень я вказую, наприклад, 0, а ось листопад знову вирішив повернутися. Ось таким чином ви заповнюєте даний додаток. Ми бачимо, що загальна сума 5280 – це сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті. Повертаємось з вами на головний документ і в 21 рядку перевіряємо, щоб ця сума була заповнена. Перевіряємо наш звіт. У нас з вами зелена галочка, тобто помилки відсутні. І тепер нам залишилось підписати звіт з допомогою ключів та його відправити. Ось так ми з вами і заповнили декларацію платника єдиного податку першої групи.